Всім привіт! Приїхав на карася. Називається риболовля відпочинок від риболовлі. Коли от налазиться на спінінг по хащах, ноги гудуть кілька днів. І взагалі не хочеться зайвий раз ходити. Тому вечірня риболовля 24 сьогодні. Ну якесь там 24 липня. Три вудочки. Вирішив сьогодні нахапужити карася стільки, щоб додому не довести. Ну, взагалі це все жарти. Три вудочки мені потрібно для того, щоб провести деякий цікавий експеримент на моїй старій водоймі. Що це буде, розкажу трошки пізніше. Зараз розмотаюся. Просто мені потрібно піймати 10 карасів. Ну як потрібно, хотілося б. І це буде нормально. Ловиш 10 карасів, це дві сковорідки, а більше це вже як пощастить. А навіщо мені три вудочки? Мені три вудочки потрібно для того, щоб наловити більше риби. А просто хочеться порівняти деякі моменти. От цікаво, я не знаю, було у вас таке чи не було. Ловиш на дві вудки, на одну клює, на іншу ні. Поряд стоять поплавки, дивляться один на одного, на одну ловиться, на іншу не ловиться. Все однакове. Вся оснастка, гачки там, все однакове, на одну чомусь клює, на іншу не клює. Таке в мене було неодноразово. І ось я був тут кілька днів тому, без відео, просто посидіти, відпочити, половити карася і перевірити, чи він клює. Так от, за 2 години піймав 13 штук карасів. І такий розмір карася був, що навіть я захотів вдома їх зважити. І от з 13 карасів вага 2200. Нормальні такі карасі, правда? Деякі я вже і не назву сковорідніми, вже такий розмір, що, як кажуть, потрібно нарізати, щоб менше кісток було. І тоді я майже всю рибу піймав на одну вудочку, на іншу не клювало. Так, закидаємо. То навіщо три вудки? <laughs> О. Сьогодні я хочу спробувати половити в різних місцях на різну прикормку. А одна вудка взагалі буде без прикормки. Для порівняння. Дві точки закормлені з прикормкою, а інша точка без прикормки. Просто закинув і чекаєш, яка там уже риба підійде. Отакий я собі придумав план дій на цій риболовлі.
Вудочки закинуті, відстань між поплавками, вудка від вудки десь приблизно 2 метри, може навіть 2,20. Ну, щоб все було по-чесному, не так, що закинув отак і сидиш, думаєш, все одно ж риба біля прикормки ходить і вона може клюнути. А так 2 метри достатня відстань, щоб у риби було подумати, куди плисти. Там, де є прикормка чи немає. Ну, якщо карась активний, якщо карась ходить, він клюне і без прикормки. Але з прикормкою все одно кльов краще. От розказую, що було минулого разу. Я сюди приїхав, закинувся, як зазвичай, закормився ось такою прикормкою Real Fish чебрець часник. От тут її залишилося зовсім трошки. І зараз я її докидаю. Думаю, якщо за годину клювати не буде, можна спокійно їхати додому. І просидів хвилин 40, жодного клювання. Минає година, думаю, буду збиратись додому. Бо не клює, що сидіти. Я просто цього карася вже знаю. І тут тільки я хотів зматувати одну вудку, клювання, витягую карася. Потім ще і ще, і за наступну годину от я 13 штук і піймав. І більше просто не захотів сидіти. Я думаю, вони б ще клювали, але мені більше риби просто не потрібно. Так от, одну вудку я закормлю, я потім беру, а то скажете, кинув пачку. Ні, після себе я все забираю. А то подивилися, так кинув. Ну от лежить вона в метрі від мене. Потім в кінці риболовлі все збереться. Так от, оце одна, а другу я взяв, я навіть не знаю, вона підкупила своєю назвою мене. От. Отаке торнадо Real Fish. Називається лин карась марципан. Я думав, марципан це... Ну, я такий взагалі дубовий в цих нових назвах. Я думав, це якась приправа, може, марципан, чи якийсь жупан. Ну, коротше, <laughs> купив. Заходжу вдома в інтернеті, думаю, ну, гляну. А виявляється, марципан це солодощі. І от мені цікаво навіть, що тут буде за запах. Ще не відкрита. Зараз буду відкривати. Так, це відро. Стоять поплавочки, мовчать, ніхто не клює. Що воно за запах марципана такий? Солодкий запах такий. Не знаю, як вам пояснити. Я в запахах слабенький. Я знаю запах часника, ванілі, аніса, а тут я не знаю такого запаха. Щось на фруктове схоже, якесь і горіхове. Добре, буду замішуватись. Побачимо.
Отже, скільки я закормився? 5 годин вечора. Щоб розуміти, коли почне клювати риба, якщо вона почне клювати. Крайню праву вудку я не закормлював. Отак хай вона стоїть. Ловлю на черв'яка. Тянулася мене рука в холодильнику до опаришів, але я знаю, що на опариші тут не клює, тому не потрібно мучити ні себе, ні рибу, оце зміною цих наживок. Закидаю на черв'яка, чекаю. Якщо він клює, він клює сходу на черв'яка. Якщо він не клює, будь-що йому пропонуй, він тут не буде клювати. Все. Це вже скільки разів я перевіряв. 5 годин. Ну і планую ловити до 8 вечора. Сьогодні буде 3-годинна риболовля. І буду якось рахувати, на яку краще прикормку злізлася риба. Там на марципан, чи часник, чебрець, чи взагалі без прикормки. Може бути і таке. Першого клювання чекав 20 хвилин. Клюнув ось такий карасик. О. Прикормка марципан. На черв'ячка. Ще я не сказав, глибина на цій водоймі зменшилась, тому що, знаєте, була спека і водойма просто пересихає. Зараз глибина, ну, туди, куди я закидаю, сантиметрів може 40. Ось. Поплавок настроєний так, що він лежить в такому положенні, ось грузила. Ну, 40 сантиметрів, не більше. Хоча я подивився, думав, що може бути так, що першу годину взагалі нічого в мене не клюне, а потім бачу ж, риба злазиться на точку. Трошки не туди закинув. Отуди треба. О.
Як вам розмір карася? Стій. О, міг би зійти. Карасик. Ай! Гарний. Гарний, йди в відро. І знову на яку вудочку? Там, де прикормка марципан. На вудочку з іншої прикормки також було кілька клювань. Видно, що риба там крутиться, по поверхні видно, як ходить. Напевно, навіть чіпляє жилку чи пробує наживку. Але не клює нормально. А от вудочка без прикормки, от це вже скільки я ловлю, скажу зараз вам. А ловлю я годину, рівно годину. От перший карась клюнув через 20 хвилин, другий через 40. 40 хвилин я спостерігав, не клювало. Потім підійшов, клюнув. Без прикормки взагалі нуль, ніяких рухів біля гачка. От так. Прикормка має значення. Ну, продовжую далі, експеримент триває. Ще один пійманий карасик. Це вже третя риба за 1,5 години. Не хоче клювати сьогодні. Але це пійманий він на прикормку часник чебрець. 2-1 рахунок. Були клювання на обидві вудки, там де закормлено. Постійно вони є, щось смикне, рибка ходить. А от вудочку з неприкормленої точки я вже навіть відправив у вільне плавання. Зменшив глибину і її вітром потрошку несе, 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 несе. І може, думаю, таким чином вона знайде активну рибу. Не знаходить. Чому так, я не знаю. Водойма не глибока. Карась, видно, бігає і по поверхні води, і навіть недалеко від берега він ходить. Ну, карась рухається, але без прикормки не хоче він <laughs> щось робити. Добре, закидаємо. Ну, три риби — це вже результат. За 1,5 години, звичайно ж, маловато може. Але вже як є. Ну, ще час є, ще в мене мінімум 1,5 години є часу, за який можна ще піймати рибу. Але головне, що Кльов хоч якийсь дає. Прикормка, вона працює. От без прикормки 1,5 години так би просидів, очі вилупивши на той поплавець, і нічого б не піймав би. Різні є водойми. Я знаю такі водойми, де можна ловити без прикормки. Знаєте чому? Тому що якщо там ти кинеш прикормки, то ти просто підтягнеш на точку велику кількість краснопірки, плітки, верховодки, і ти будеш ловити оцю гидоту, яка, ну, не хочеться її ловити, коли ловиш карася. Ну отак, отак. Ні, якби там краснопірка була хоча б, ну, така розміру, можна ловити. А коли вона отака, ну куди ту рибу ловити? Ох, біля поплавка крутнувся. Сьогодні мені важко знімати поплавки, хотілося б вам їх показувати зблизька, але отак падає сонце на воду, що камера просто не фокусує поплавок. Ну, немає сенсу його ловити. Тому вже як є. Щойно витягнув ще одного карася, але трошки був зайнятий, розмовляв по телефону, тому не зміг засняти. Дивіться. Розмір. Знову розмір. Рахунок 2-2. Це батл між прикормками. Та вудка то так. Я можу туди закинути прикормку, але не хочу. Хай от воно до кінця так буде, як буде. Гарний карась, правда? Так. Що ще сказати? Мені от риболовля на поплавок подобається більше, ніж на фідер. Знаєте чому? Ти коли ловиш на фідер на Десні, саме на Десні, то там риба в 99% вона самозасікається. І тобі просто потрібно правильно її витягнути, щоб вона не зірвалася, нормальний гачок був, ну і нормальна снасть. Якщо це все нормальне, то ти рибу витягуєш. Тут же ж ти сидиш, дивишся на клювання і намагаєшся його не прогавити, щоб вчасно зробити підсічку, щоб риба не втекла. Ух, неправильно трошки закинув. Якщо це все робити нормально, то ловиш рибу. Ну, от, знову не туди закинув. Хочу ж прямо в точку закорму. Тому ловля на поплавок подобається. Бо фідер такий, ну, риба засіклась будь-якого розміру, там лящ, судак чи сом, вона сама засікається, це правда. Тому там ти підходиш, ти знаєш, що вона вже сидить.
Рахунок 3-2. Виграє часник чебрець. Але тут не в тому діло, а в тому, якого я піймав карася. Я довго чекав цього моменту, щоб показати вам, що таке справжній золотий карась. Він у цій водоймі є, але гримить щось. Клює дуже-дуже рідко. Але сьогодні це сталося. І зараз я вам покажу, що це за карась. Бо мені писали в коментарях і неодноразово, що я ловлю червонокнижного карася. Ні. Ось червонокнижний карась. Ось він. Оце червонокнижний карась. І він трошки темніший. Знаєте чому? Тому що ця риба живе на торфяному дні. Він темніший, але по формі він відрізняється від сріблястого карася. От ті всі карасі, що я піймав до цього, то сріблясті карасі. Зараз я спробую якось вам їх порівняти на камеру, щоб головне, щоб ви не крутилися. Але от форма тіла, головне оцей плавник. Зверніть увагу на плавник, на розмір голови і на форму тіла. Ну і колір. Колір видно, що він золотистий, але луска дрібніша. Зараз я спробую. От, оце в мене в руці звичайний карась. А оце золотий червонокнижний карась. Ось, у цій руці. Оце. Це червонокнижний. А оце карась звичайний, сріблястий. Оце звичайний карась сріблястий, оце золотий червонокнижний карась. Форма плавника. Тут така, тут отака широка. Подивіться. Який плавник. Видно різницю? Тепер тут. Який плавник. Різницю видно. Ну, якось так я намагався показати. Може, просто погано видно буде, але я старався. Оце така риба. Карася цього, звісно, я відпускаю. Дивіться, а то скажете, забрав. Відпустив. А ще в мене є фото з минулого року. От тих самих червонокнижних карасів. Чому вони темного кольору? Вони не такі яскраві, як колись я ловив в дитинстві. Я вже казав, вони темні, тому що тут темна вода, торфянисте дно. Так само, як ти піймаєш щуку на торфянистому озері, там вона також отакого темного кольору. І карась також він темніший.
Тому, я думаю, нормально розповів, що таке золотий карась червонокнижний у нас і що таке карась звичайний, його ще називають китайський, ну він сріблястий. Чому він в цьому озері не сріблястий? Тому що, я сказав, дно торфянисте. В цьому сезоні я піймав такого червонокнижного карася вперше. В минулому році, може, штук 5 було, 6, не пам'ятаю. Ну, вони були. І саме були піймані отут. Нігде в інших місцях я його не ловив. Рахунок 4-2 на користь чебреця і часника. І знову який карасик, так? О, який гарний карасик. Ах, йо-моє, зійшов, який карась був. Трошки я поспішив. Карась зійшов. І ще я забув зробити таке уточнення. Коли ловиш на глибині 40 чи 30 сантиметрів, то після клювання, коли ти карася витягуєш, інші карасі з точки просто розпугуються. Вони розлітаються, замулюються. Це все видно на поверхні води і не тільки, тому що ідуть жмурки. Карасі тікають. І за цього кльов такий не дуже активний. Треба час, щоб знову риба підійшла на точку і клюнула. Ну, бувало раніше, що там і 5 хвилин вистачало. А як бачите, сьогодні треба довго чекати кожного клювання. Довго чекав клювання, може хвилин 30. Не хотів карась клювати. Один же в мене зійшов, трошки розпугав їх. І зараз уже 7:30, думаю, ще півгодинки посиджу. І думав, вже все, не клюне. <coughs> Клюнув ось такий гарний карасик.
Добре так вони давлять вудка в дугу, тому що на мілині ловиш. <laughs> Ай, забув сказати рахунок. Рахунок 4-3. Цей клюнув на... Вже забув назву. Що там у мене за прикормка? А, марципан. Така назва ще спробуй запам'ятай її. Десь недалеко пройшов дощ. Веселка показалася. Ну а мені пощастило. Дощик не перебив мою риболовлю. І я думаю, я встигну завершити її нормально, не мокрим. Ех, йо-моє. Телефон — це зло. Сидів у телефоні, відволікся, але карася <laughs> кльов побачив, витягнув карася. Це, напевно, восьмий карась. Перед цим один зірвався. Ось тут карасики відлі плавають. Скоро буду додому збиратись вже. А, клюнув він на там, де чебрець. Все, починаю потрошку збирати снасті і першу вудочку зматую ту, на яку сьогодні навіть кльову не бачу. Це вудочка без прикормки. Вона простояла 3 години і жодного клювання. Отак буває. Потрібно підкормлювати хто чим хоче. Хтось варить кашу, горох, макуху, але підкормка потрібна. Бо карась дуже вередливий, особливо сьогодні. На даний момент я піймав 8 штук за 3 години. Це кльов такий. Не дуже, але він був. Я думаю, що більше нічого і не клюне, бо я вже збираюсь додому. Але якби не підкормив, то і того б не було. І неважливо, скільки вудочок закинете. Сьогодні експеримент у мене вдався. Те, що я хотів, те й вийшло. Клювало на прикормку, на якусь гірше, на якусь краще. Ну, це залежить не від мене, а від риби. Що хоче риба, що хоче карась на тій чи іншій водоймі. Чи не карась, а може там той самий же лящ. Просто по лящу трошки складніше це все робити. А от на махову вудку простіше. Рахунок 3-5 на користь часник чебрець. І ще на цю вудочку в мене кілька карасів зійшло. І взагалі більше було клювань.
Так що думайте, як... О, просрав клювання. Відволікся, дивлюсь, уже поплавок потягнуло. А міг би бути карась. От капець. Придеться ще сидіти трошки. Хочу ж спробувати довше посидіти. Зазвичай я до 8, а чому до 8 ловив? Тому що у мене вже був улов. У мене було мінімум 10 карасів, і тому я їхав додому. А так сьогодні, ну, мені того достатньо. От ще можна хвилин, ну, 10 максимум я сиджу. Ух ти! А ось він, карась! Вечірній карась. Дебелий такий дядько клюнув. Може, найбільший за сьогодні. Так, це найбільший карась. Стій, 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 стій. Так, рахунок трошки зрівнюється. 4-5. О, хотів я додому їхати, ще отакий клюнув один лапоть. 4-5 рахунок. І такий карасюга найбільший на сьогоднішній риболовлі. О. Все, я зібрався додому, зараз покажу вам карасів. 8 штук. 9-го я відпустив. Рахунок 4-5 на користь чебрець часник. Але це в одного карася різниця, це невелика різниця. Тому я вважаю, що десь було порівну. Хоча тут вже рибі вирішувати, карасю саме. Такі карасі, це найбільші два. Розмір заліковий. І бачите колір. Тут були попадались темніші, а зараз вони якісь наче світліші. Чи це вони у мене в відрі посвітлішали. Але це звичайні карасі. Сріблясті карасі. О, 8 штук достатньо. Оце якщо таких два, то це майже сковорідка. Ну, 3. Ось, це точно вже велика сковорідка карася. Бачите, багато вудок це не значить багато риби, як я казав на початку риболовлі. В цьому місці так не діє. Хтось ловить на 5 вудочок карася. І кльов може там і гарний, і встигає на них ловити. Але якщо хочеш піймати, краще ловити на 2, а інколи навіть на одну можна піймати таку кількість карася. Ну, кому скільки потрібно, мені достатньо цього. Ось сьогодні 8 штук, минулого разу було 13. Це вже як пощастить. Головне, що вони клювали, і сьогоднішня риболовля вдалася. Дякую за перегляд, до зустрічі.